що коли ми п'ємо воду з від'ємним редокс-потенціалом, то ми економимо енергію наших 40 трильйонів клітин.
Так.
Оця енергія еквівалентна тим недожитим рокам. Це може бути і 100, і 50 років, які нам генетично дано прожити до 150 років. Тому, випиваючи таку воду, ми повні енергії. Звідки ця енергія? З однієї сторони активно працюють мітохондрії, які посильно завдяки молекулярному водню утворюють АТФ. З іншої сторони, на мембранах клітин клітини не витрачають тої енергії, яка йшла на перетворення води з плюсового потенціалу в мінусовий. І така вода спокійно заходить у клітини. Вона є рідна для нашого організму. Одинаковий енергетичний потенціал. Наступний показник, ми ж говоримо з вами про молекулярний водень. Так давайте будемо говорити не на словах, так, щоб ніхто нікого не звинувачував, що тут є він чи немає. Ось ми маємо знову ж дуже якісний прилад, так, це внизу ось тут пише H2 метр, це прилад, який здатний вимірювати вміст молекулярного водню.
Так.
Ми його включаємо.
Угу. Видно. 0,61 показує. В одиницях.
Ось.
Які це одиниці? Ви уточніть, щоб знали.
Це одиниці, це ppm, це кількість молекул молекулярного водню на мільйон молекул води. Якби це була тут одиничка, то це одна молекула молекулярного водню на мільйон молекул води. Насправді це неймовірно велика цифра, тому що в одному мілілітрі чи навіть в одній краплі води так знаходяться трильйон трильйонів молекул води.
Ого.
І, тобто, а ми маємо, тобто 10 в 24 степені молекул води знаходиться в одному мілілітрі води.
Йо.
А тут ми маємо і одна молекула молекулярного водню на мільйон молекул води. Тобто фактично в одному мілілітрі ми маємо 10 у 18 степені молекул молекулярного водню.
Йо-йо.
Ніякий антиоксидант у світі не може зрівнятися із по кількості, по концентрації і по швидкості дії, і по терапевтичному ефекту із молекулярним воднем. Найменша молекула, неймовірно велика кількість, проникає всюди, зв'язує тільки там шкідливі вільні радикали, де вони утворюються, тобто він сам знаходить те слабке місце, де в організмі потрібно. Всі люди п'ють воду, але для одного він буде працювати краще в печінці, тому що там є порушення, іншого в серці, іншому в мозку, іншому в нирках. От ця та універсальна панацейна таблетка, за якою ходять фармацевти, так? А насправді нам дає це природа, і ми це маємо в природних джерелах.